Було пусто зовсім. Кущі, ліс, все.
Навесні шістдесят шостого року почалися перші виїмки під фундамент майбутніх будинків.
Будівництво тоді йшло дуже інтенсивно.
Зима, сніг, хуртовина, а мурували.
Бо перспектива квартири була. Житло заставляло людей йти сюди.
Цього року Новояворівськ святкує шістдесят років. Це наймолодше місто Львівщини і одне з наймолодших в Україні, де сучасні будівлі гармонійно поєднуються з природою, де шанують людську працю, культурні традиції та дбайливо формують майбутнє. Своїм початком Новояворівськ завдячує людям, будівельникам, інженерам, вчителям, які приїхали сюди з надією на краще життя. Кожен приніс з собою частинку свого дому і разом збудували новий. У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Радянський Союз відчував гостру нестачу сірки, необхідну для виробництва мінеральних добрив. Це був стратегічний матеріал і для військово-промислового комплексу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому геологи виявили значні поклади сірки на Яворівщині, і це стало поштовхом до створення потужного гірничо-хімічного комбінату.
Виявили, що це є одне з найбагатших джерел сірки, які є на території колишнього Радянського Союзу, ну і, безумовно, України.
Підприємство стрімко розбудовувалося, а перед його керівництвом завжди стояли амбітні завдання.
Радянському Союзу треба було шість мільйонів тонн сірки в рік. Ми з роздолом, новим роздолом, видобували десь два мільйони. Я все життя одержував, де сіра, почему нет плана. На сірку возили людей на роботу з трьох районів. З Нестрівського, з Пережовківської, з Городоцького. Більше ста маршрутів, ви представляєте, більше ста автобусів звозили на сірку.
Сірці потрібні були тисячі працівників, а їм житло. Виникла ідея створити селище Янтарне, яке згодом стало містом Новояворівськ.
Було пусто зовсім. Кущі, ліс, все. Перший появився Будинок номер вісім, де будівельники жили. Потім появився третій гуртожиток, потім перший будинок, де я холостяком отримав квартиру.
Будували в першу чергу гуртожитки, бо в гуртожитках багато людей можна поселити і забезпечити в одній кімнаті там не одну сім'ю, а кільканадцять людей. І тому робочу силу забезпечили спочатку гуртожитком. Був третій гуртожиток, четвертий, потім якийсь там п'ятий.
Офіційною датою заснування міста Новояворівськ вважають тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, коли стартувало спорудження самого комбінату.
Очевидці, які я опитав, які там мені дещо розказали, дещо в пресі я знайшов, що, власне, навесні шістдесят шостого року почалися перші виїмки під фундамент майбутніх будинків. Янтарне – це, власне, первісна назва, яка фігурувала в радянських документах партійних. Тому що сірка, так мовити, по кольору, як янтар, жовтуватого кольору, так під золото таке змахує, то вирішили це спочатку цю назву робочу таку дати. Потім е, вирішили переназвати Сєрний. А потім прийшли до того, що так є місто Яворів, стародавнє місто, то вирішили заснувати нове місто вже з новою назвою, як Новояворівське. Але так як у живій мові, побутовій мові, люди говорили і писали у паперах не Новояворівське, село там якесь Новояворівське, а по, ну, посілок, казали тоді, тоді всі називали на російській мові посілок, селище Новояворівськ. Тому звернулися, по-моєму, у вісімдесят дев'ятому році, звернулися з проханням перейменувати місто Новояворівське в Новояворівськ.
Будівельників для спорудження виробничих цехів і житла запрошували звідусіль.
Я контактував із керівником такої організації, яка називалася колись, ну тепер може вона ще й може назву носить таку, Яворівхімбуд. Він мені розказував, що е, ну, будівельники шукали як. Їздив по селах, каже, дивився, як будують собі сараї, дивився, що люди володіють кладкою, запрошував їх на роботу сюди.
Умови роботи були непростими.
Всі жили в вагончику, сірки жили, так називаємо зелена, там були такі малесенькі вагончики в лісі отут під боком. Холодно і голодно, і без, без води, без світла дуже часто. Води поняття не мали, що таке в вагончиках вода. На вулиці стояв кран, туалет на вулиці, умивальник на вулиці.
Спеціалістів на сірку залучали з усього Радянського Союзу.
Люди за Уралу, напевно, з Астрахані, звідки їхали сюди. Навіть белазісів із Казахстану, там із Кузбасу переводили сюди. Зарплата у них була по триста, можливо, і більше рублів. А ті нещасні наші місцеві, якщо сто рублей мали, то вже велике щастя. Не всі, звичайно, кращі спеціалісти мали щось більше, а так переважно зарплата була неважна. Але люди йшли на роботу. Наскільки я знаю, мої знайомі, хлопці влаштовувалися сюди, бо перспектива квартири була. Житло заставляло людей йти сюди і влаштуватися в житті відповідно до того, як вони мріяли, що дістануть швидко квартиру і так далі.
Складні ґрунтові умови, зокрема пливуни, в перші роки стримували темпи будівництва, та поступово все налагодилося.
Будівництво тоді йшло дуже інтенсивно, розумієте, місто розвивалося, здали одну чергу цей технологічний комплекс, кар'єр, розумієте, то все, все збільшилося, все росло.
Я пам'ятаю один рік п'ятдесят одну тисячу квадратних метрів вели.
Будинок в основному норматив був рік. Да, то такий середній сто-квартирний будинок. Рік там і кілька місяців. За рік могли здати чотири будинки, п'ять могли здавати. Військові, стройбат так само був залучений, військові були будівельники. Потім було три спецкомендатури, були так умовно звільнені, дві зміни працювали. Зима, сніг, хуртовина, а мурували. Штукатури, малярі в основному жінки. Це всі думають, що легка робота штукатури. Ні, це так затерти штукатурку, це важка робота. Чи маляр шпаклювати, затирати теж. В основному жінки. І мулярів багато було жінки. Ще в мене, я пам'ятаю, було багато так само і в правлінні, і в тресті. Без жінок ніде не обходилося. Вони мусили вдома працювати і на роботі.
Квартири у перших будинках були малометражні, а згодом помешкання ставало просторішим, комфортнішим.
В сімдесят сьомому році я отримав е, квартиру в будинку для малосімейних. От я таку малесеньку, е, бо я холостяком ще був, малесеньку квартирку дванадцять квадратних метрів, кімнатка, ну і, само собою, санвузол, кухонька невеличка така. Але в тому е, будинку для малосімейних були е, і вісімнадцятиквадратні квартири і дванадцять квадратні. То хто вже сім'ю мав, то отримували вісімнадцять квадратні.
Тоді було якраз і було і газові плити, було і штукатурка, і підлоги було, но не такої якості, як зараз. Зараз же, можливо, зараз зовсім другі матеріали. Тоді було прості цемент, цегла, бетон, лінолеум чи паркет. То в основному так було. Ну і унітази там, і, і газові плити. Але мало бути все тоді, коли здавав. Тоді в свій час було, і мало бути, коротше, закінчені повністю всі роботи. Меблі заносили, підмалювали, підмарафетили.
Виробництво на сірці також ішло повним ходом.
Представляєте собі сім тисяч гектарів землі, двісті білазів, чотирнадцять тепловозів магістральних, плюс маленькі тепловози, інфраструктура. І, наприклад, з мого села мій старший брат, всі працювали у Львові. Коли відкрилася сірка, всі автоматично одержали тут роботу. Зарплати були високі, бо то гірничі підприємства. В вісімдесятих роках, наприклад, білазісти могли по п'ятсот рублів отримувати, в мене на апаратське плавлення могли чотириста так, також отримувати. Просто робочі до, до двохсот. Тут можливості були навіть для кар'єрного росту. Ти прийшов молодий, якщо ти, якщо ти, перепрошую, не, не, не ледар, то тут треба спеціалістів. Ясно, що плани, плани. Я ж, я ж прийшов майстром двадцять два роки, в сорок я став генеральним директором.
Місто розбудовувалося, населення збільшувалося, виникла потреба у школах, дитячих садках, лікарнях. Історія закладів освіти у Новояворівську починається з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли відкрили початкову школу. Вона містилась у гуртожитку номер чотири, мала лише дві класні кімнати. А через рік відкрили середню школу номер один.
Набрали так десять комплектів класів. І педагогічний колектив був десь чоловік за тридцять. І ну, для вчителів, які не мали житла, квартирами служив четвертий поверх школи. Вони там жили, і там же ж на четвертому поверсі був гуртожиток для старшокласників, які доїжджали з навколишніх сіл. Ну, а вже пізніше організували підвіз, то вже було все більш організовано.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році побудували другу школу.
Ми почали ділитися. Ну, як для мене, то був найбільш болісний такий період, коли ділилися школи. То так, знаєте, якби від сім'ї <laughs> відірвати когось і, і випустити з дому. Потім знову до третьої школи так само відійшла частина.
Жодна школа не відчувала дефіциту кадрів. Працювати в Новояворівську було престижно, а можливість отримати квартиру педагогів приваблювала ще більше. Сюди скеровували найкращих учителів району.
У нас був дуже хороший педагогічний колектив, такий, такий, ну, висококваліфікований, ерудований, згуртований. Перше звання народного заслуженого вчителя України на Яворівщині одержав вчитель нашої школи Величко Дмитро Ігорович, математик.
У школах Новояворівська навчалися також діти, які разом з батьками переїхали сюди з інших радянських республік. Більшість були російськомовні.
Між дітьми, ну, я би не сказала, що була різниця. Навіть тому, навіть так, як були відкриті російськомовні класи, то ті діти дружили з нашими. І от тепер дуже багато тих, які закінчили ті російськомовні класи, тут працюють, вони спілкуються вільно українською мовою, вони й тоді спілкувалися українською мовою.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році відкрили професійно-технічне училище номер шістдесят п'ять.
Готували тих же слюсарів, білазістів, будівельних професій, токарів і так далі, і так далі. Ну, робітничих професій. Наприклад, до нас, як ми в сімдесят восьмому, сімдесят дев'ятому запускали шкільний цех, у мене дівчат прийшло тридцять з училища.
Щоб у Новояворівську запрацювала школа мистецтв, тодішньому керівництву Сірки довелося вдатися до хитрощів.
В той час грошей на просвіту, на освіту, на культуру, на охорону здоров'я, на спортивні об'єкти були заборонені в Радянському Союзі. Я придумав, що на цей селище Шкло в проект втиснути музичну школу, і після цього з, з, з селища Шкло перенести її в Новояворівськ. Селище Шкло фінансувалося за рахунок промисловості, тобто там не було обмежень ніяких. А потім перенесли тут, і та школа стоїть до цих пір.
Кілька кімнат і актову залу у музичній школі використовували під будинок культури. Та цих приміщень було недостатньо, адже в місті активно розвивалося культурне середовище. Спорудження Палацу культури «Кристал» розпочали у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, також завдяки тодішньому керівництву Сірки, зокрема пану Литвину. Він звертався з листами до вищого керівництва країни, просив дати дозвіл на це будівництво.
Я знайшов шляхи до Ряскіна була така, депутат Верховної Ради, бо що наші листи на, на Брежнєва Косигіна. Вона мені давала чисті бланки депутата. Я друкував у парткомі на Сірці листи, а вони вже були підписані нею, і возив в Москву.
Кристал почали будувати за шістдесят метрів далі від того місця, де він зараз. Коли вже заклали фундамент з підвальними приміщеннями, виявили карстові пустоти і пливуни.
Ця геолорозвідка, яка робила ці бурові скважини, недостатньо була озброєна технічно, тому е, запросили вже тих, що бурували для сірки, то вони пробурили у іншому місті, десь туди на захід більше, в сторону Шкла. І там знайшли місце, де немає ні карстових пустот таких і е, торфяних лінз.
Далі роботи йшли досить швидко. За три роки палац культури здали в експлуатацію.
Молодіжні бригади їм пообіцяли житло. Чим швидше збудують, тим скорше житло.
Роман Полюга, випускник Інституту фізкультури, прийшов працювати на Сірку у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Йому доручили розвиток фізкультурно-масової роботи серед майже десяти тисяч працівників підприємства. Роман Полюга – професійний біатлоніст, тож саме з цього виду спорту на Сірці та й у місті почалося формування повноцінних спортивних секцій.
Перші змагання з біатлону ми проводили на даній спортивній базі. Це біатлонне стрільбище дитячої юнацької спортивної школи «Янтар», яка була відкрита. І перші змагання з біатлону ми проводили між виробничими колективами «Сірки».
Спортивна школа «Янтар», в якій тоді діяли два відділення – біатлону та велоспорту, за короткий час стала однією з найкращих в області. Паралельно розвивалися спортивні секції на Сірці. Найпопулярнішою був футбол. При комбінаті функціонувала навіть напівпрофесійна команда «Гірник».
В цей час, коли ми почали розвивати фу-, от футбол був і біатлон, то не, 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 не казали, що приїхала команда зі Львова, приїхала тільки з Новояворівська, а якої області не, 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 все, не всі навіть знали, що є таке, знають, таке місце хіміків є, і там д-, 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 сильно розвиток біатлону.
Роману Полюзі доручили організувати будівництво стадіону та стрілецького тиру. Усі роботи виконували власними силами. Кожен цех виділяв працівників. Так збудували і бігові доріжки, і лижа-ролерну трасу.
Маршайдери розбили е, ділянку, на карті мені намалювали, я сідав о, з трактористом у цей катапілер, ДЕТ. І ми так зранку до вечора горнули цю землю. І так десь за два-три місяці за літній час зробили цех підзем, підземної виплавки сірки. Завдання було поставлено з полігону нарізати дерняків і уложити стадіон дерняками, значить, тою, тою травою. Ми то зробили. Другі цехи будували доріжки асфальтовані, там зроблена доріжка, і стрілецький тир.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році завершилося будівництво спортивного комплексу для ДЮСШ «Янтар». А вже через рік в місті почав діяти спортивно-оздоровчий комплекс «Старт» з плавальним басейном, спортивним та гімнастичними залами. У Новояворівську також активно працювали секції легкої атлетики, кульової стрільби, ковзанярського спорту, хокею. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих у спортивній школі займалося чотириста п'ятдесят дітей. Із будівництвом міста розвивалася медицина. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у гуртожитку номер чотири відкрили перший медпункт. За рік його перетворили на поліклініку і перенесли в третій гуртожиток.
Стоматолог був, я був, педіатр був, і, здається, лор-лікар був. От. Давали допомогу, так нічого, люди зверталися. Крім того, ми ще їздили, обслуговували стаціонарних хворих в Шкло. Ходили пішки, деколи їхали, деколи якщо їхав. Їхала одна машина була, яка возила головного.
Згодом збудували дитячу поліклініку, а в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому звели перші корпуси лікарняного містечка.
Спочатку здали приймальне відділення, швидку допомогу зробили. От, хворих привозили, ми надавали там допомогу. І, а потім поступово почали відкривати відділення. Хірургічне, терапевтичне, кардіологічне. Апаратуру почали завозити.
Новояворівськ зароджувався в час, коли будівництво храмів було заборонене, а Українська греко-католицька церква діяла в підпіллі. Люди збиралися по квартирах і таємно молилися. Священики, які приїжджали переважно зі Львова, проводили літургії, сповідали, хрестили дітей, вінчали молодят. Серед них був добре знаний у світі отець Василь Вороновський, єпископи Юліан Вороновський, Филимон Курчаба.
В тій кімнаті, в якій збиралися люди, молилися і чекали до сповіді. В наступній кімнаті, де є стіл, то То там була служба Божа. Людей так багато не могло бути, ну, до десять-п'ятнадцять чоловік більше не було, бо то просто було, знаєте, неможливо таке робити, бо то відразу кидалося очі. Священник, як звичайний чоловік, приїздив, а потім мав з собою сумку, і він передягався вже. Всі тішилися, що люди горнуться до правдивої віри. І так, бачите, по нинішній день. Ніхто не боявся. Правда, дехто мав страх, але я не бачила тих людей такого страху. Сказали в такий-то час. Там ми зібралися. Ага, щось небезпека, ми пішли в іншу сторону. Я в Яворі працювала ревізором. Вже знали, що я католицька, кажу, я в моїй хаті відправляюся, що я людей зводжу. І мене страхали, що я з роботи мене скинуть. Але Богу дякувати, ви знаєте, я не боялася. То все є в Божих руках. Господь Бог хотів, Він нас вибрав, Він нас провадив. І до чого я веду, бачите, скільки є покликань, скільки з Новояворівська є священників, є монахині, різних чинів.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих релігійне життя почало виходити з тіні. Українська греко-католицька церква здобула легальний статус. У Новояворівську символом цього духовного відродження став храм святих апостолів Петра і Павла, перший збудований у місті. Жителі Новояворівська щиро люблять своє місто та пишаються ним. Для багатьох воно стало по-справжньому комфортним простором для життя.
Головний архітектор міста Новояворівська Плотницька Наталя Антонівна, вона теж почесний громадянин міста, розумієте, вона дуже гарно запроєктувала, дуже гарне розміщення міста.
Місто то народилося в лісі. От, то рахуйте, що якраз е, народилося в лісі, і люди, люди тут відпочивали, тому що навколо тут є е, то кажуть, багато річок, е, європейський видорозділ, сорок дев'ять років живу. І рахуйте, живу як в лісі, не як в лісі, а як в парку, бо в лісі це <laughs> зовсім по-другому.
Дуже люблю Новояворівськ, він такий гарний. Він такий, я все казала, ми живемо в місті, так ніби як і в селі, тому що поряд ліс, поряд озеро, а вигоди всі маємо, як в великому місті.
Гарні широкі дороги, гарне розміщення, розумієте, інфраструктура, інфраструктура дотримується через кожних кілька метрів і садочок, і школа.
Цей фільм – спроба зберегти пам'ять про те, як на місці лісу за лічені роки з'явилось велике місто. Місто, яке стало домівкою для кількох поколінь.
Для нас дуже важливі свідчення людей, які стояли біля витоків Новояворівська, бо час минає, і, на жаль, не всі з них сьогодні з нами. А їхній досвід, їхні історії є безцінними. Наші діти мають знати, якою ціною зводилось це місто, скільки зусиль, ентузіазму і віри було вкладено. Новояворівськ – місто унікальне, хоч збудоване за попередньої влади, за попередньої держави, але воно стало осередком духу, культури та патріотизму. Сьогодні багато наших мешканців боронять Україну на фронті. На жаль, є ті, хто загинув за свободу. Ми пам'ятаємо кожного героя. Тож цей фільм не лише про минуле. Він про зв'язок поколінь, про силу громади, про вдячність і про пам'ять. Тож дякую всім, хто створював місто Новояворівськ, продовжує його розвивати і хто любить наше місто.